Війна для нього не закінчилась. Свободівець Олександр Бойко, незважаючи на важке поранення, хоче повернутися на Донбас. Тільки одужує після операції в грудях.
Коли я одягаю все на себе, комусь трошки згадати.
Звідти хірурги дістали осколок від міни. 1 липня у бік блокпосту під Слов'янськом, де ніс варту Сашко, полетіли міни.
Осколочне поранення в грудну клітку. Коли відбувся вибух, була ударна хвиля, але я не відчув поранення. Тільки через деякий час, нетривалий, відчув, що з диханням відбувається булькання, тобто пробита грудна клітка і, відповідно, повітря потрапляє не тільки через дихальні шляхи, а воно через рану також, скажімо так, проходить.
Осколок пройшов над бронепластиною. Дорогий кевларовий захист не врятував. Бронежилет державний. Сашку дістався як замполіту батальйону. Решту захисту привезли активісти.
Держава нам каски дали тільки оті радянські типу відро. Вони рятують лише від осколків і від пістолетних куль. Автоматна куля пробиває її на виліт.
Хто не зі зброєю, той з допомогою. Свободівець Ігор Мірошниченко згадує, у перший місяць війни на Донбасі його громадські приймальні на Сумщині були завалені крупами та консерваціями.
На прикладі Конотопської битви показали. Привезли цілий день співав.
Там працював пункт з прийому харчів для військових. Кожен віддає, що може, щоб в його місто не прийшла війна.
Кожен намагається жертвувати те, що він може. Я, зважаючи на те, що моя родина займається бізнесом, так само знаходжу кошти для того, щоб купити кілька бронежилетів, кілька шоломів і передати їх на Донбас. Є люди, які входять до економічної ради «Свободи», зокрема Олександр Мирний, Ігор Кривецький. Ці люди можуть дозволити собі пожертвувати значно більше, бо в них значно більші статки. Значно більше – це кожного разу 50-100 тисяч гривень вони виділяють.
Кілька рейсів на тиждень з тоннами гуманітарної допомоги. У «Свободі» тільки встигають вантажити передачі на схід. На кожному блокпості зустрічають побратимів. Націоналісти на війні з перших днів. Останній місяць добровольці «Свободи» поповнили ряди новоутвореного батальйону «Січ».
Дуже багато наших людей не змогли стерпіти, не змогли сидіти на місці. Вони взяли зброю до рук, пройшли вишколи і сьогодні в добровільних батальйонах воюють на Донбасі. Спочатку це були неорганізовані групи. Вони так само, як і у грудні, січні, лютому місяці на вулиці Грушевського, так само і на початку березня вони себе не афішували як свободівці. Вони просто робили свою справу.